Читачі, дорогі читачі наші. Починаємо ми будівництво колон із так званої цегли Лего. Чули, може? А хто, може, й бачив, а хто, може, навіть її й мурував. Друзі, от зараз ми на цих електроворотях все це вам і будемо показувати. Такий собі невеличкий контент, невеличкий об'єкт, працює студент. Е, хто раніше бачив, ми залили ось такі собі, друзі, такі підколони, да, такі маленькі фундаменти під наші стовпчики. Їх буде три штуки. Значить, електрику ми розвели. На кожній колоні буде по три закладних. Ну, все це ми далі вам, ми будемо показувати вам кожен процес. Тому, в принципі, слідкуйте. Я думаю, буде цікаво. Це така незвична цегла. І покажемо вам, як же ж її таки мурувати. Ось зараз я вам її покажу. Друзі, хочу вам ще отаку відео пояснити, що я тимчасово не працездатний, тому не пишіть мені там, що я попрошайка. Ось ця цегла, друзі. Що я попрошайка і так далі. Краще проходьте мимо. А хто цінить контент сторінки «Якісне будівництво», друзі, прошу. Невеличкий донат на підтримку контенту. Буде просто супер. Скоро буде прямий ефір. Значить, опалубку ми з наших фундаментів під колони демонтували. І зараз ми займаємося гідроізоляцією. Хоч то й міцна дуже цегла, пресована, вона, в принципі, дуже міцна. Не розсипеться від там морозів, вологи і так далі. Але обов'язково кидаємо, друзі, рубероїд. Рубероїд дуже гарний, якісний, тому обов'язково проводимо гідроізоляцію. Тепер ми розмічаємо і вирізаємо всередині отвори під е, профільні труби. Профільна труба у нас вісім на вісім, тому отвір робимо дев'ять на дев'ять. Кидаємо їх і монтуємо на наші фундаменти. Студент, перчатки одінь. Е, читачі нас лають. Руки повгравали. І монтуємо ось так наш рубероїд. Де треба, зараз підріжемо, трошки його подвинемо. Супер. Натягли ми шнур. Ми його розмітили від центру колони п'ятнадцять і два міліметри. Так як у нас ширина колони тридцять з половиною сантиметрів. І виставляємо перший ряд. Бачите, да? На калітці ми робимо в такому зеркальному варіанті, друзі. І на воротах теж у нас зеркальний варіант виходить. Тому буде все дуже красиво. Перший ряд з цієї сторони ми вирізали. Зараз переходимо на внутрішню сторону і вирізаємо далі. Колони будуть чудові. Слідкуйте, все покажемо. Через три ряди е, будуть перші закладні.
Ото ливень. Ой. А у вас іде дощ, друзі? Друзі, показую вам наступний відос. Перший ряд ми вирізали. Чітко виміряли все по лазерю, все по направленню обов'язково. От ми навмисно так шнур натягли, щоб ці три колони чітко були по направленню. Також ми виставили їх... Ух ти, чуть не... Виставили їх чітко під дев'яносто градусів, виставили чітко по колоні, да, там по центру все, з усіх чотирьох сторін. Ну, перший ряд потрібно виставити просто ідеально, бо наступні ряди ми будемо монтувати вже на клей. І в наступному відосі саме це ми вам і покажемо. Тому е, завжди пам'ятайте, що перший ряд повинен у вас бути, ну, як і в газоблоці, да? Це не забутовка, розумієте, що там можна десь туди-сюди, там потім зіграти. Тут лицьова цегла в нас, і потрібно зробити перший ряд просто ідеальний. Що ми і зробили. На сьогодні оце буде крайній відосик. Вирізали ми два рядочки, приварили все тут. З профтрубами трохи тут проморочились, ну все це потрібно зробити. Обріжемо вже їх завтра, по видному. Зараз два рядки і їдемо додому. Завтра під вечір продовжимо всю цю роботу. Не знаю, мені не дуже подобається ця цегла, ну, в принципі, вигляд може буде і нормальний. Значить, кладку цієї цегли ми вже вам покажемо завтра по видному. На клей, на клей ми її монтуємо. Вон таким спецмішочком, бачите, наносимо. Ну, друзі, завтра все покажу вам. Все побачите. Що то я <laughs> не встиг зняти, чуєш? Оце. Ага, а та приварена вон. Ну, зараз і цю відламаємо. Трохи відріжемо, бо хлопці поприхвачували. От таку. Оп! Все. І вже маємо ми ось вхід, бачите? <laughs> Так, тепер провода всі ми... Ні. Зараз ми ще доваримо тут профтруби. І примотуємо назад проводку всю нашу. Дроти, всі дроти на місце.
Ладно, знімати не буду, кажуть, не можна. Все, тут у нас все готово. Все поприварювали, відрізали. І тепер тут така сама система. Теж потрібно відрізати. Вчора ми тут приварили. Ну, вчора в нас закінчились електроди, тому ми сьогодні й доварюємо. Все, друзі, слідкуйте далі. Покажемо читачам, як же ж мурується ця цегла, друзі. Дивіться, наносимо спеціальний клей із двох сторін. Ось такий мішочок, Андрюх, покажи. Отакий <laughs> кулінарний мішок. І зсередини монтуємо. Друзі, цю процедуру потрібно робити, бо цегла десь може гульнути, вам потрібно десь на міліметр присадити чи підняти. І плюс, коли ви всередині будете бетонувати, щоб не вийшло так, що у вас бетон потече в шви, да, і замажить вашу кладку. Тому обов'язково отак наносимо клей. І потім вже Андрюха монтує цеглу. Дивіться. Нічого складного, в принципі. І бачите, в пазі клац. І зараз він вже рівним. А цю цеглину прийдеться йому зараз зарізати. Да, Андрюха?
Конечно, придется.
Друзі, от так воно і монтується. В принципі, колони будуть чудові. Зараз Андрюха її заріже і змонтує. Молоточок, друзі, дивіться, все чудово. І провіряю все. Планує Андрюха завтра працювати цілий день, тому, друзі, вже по видному вам знімемо саме багато відосів про кладку цегли Кая. <laughs> Ох і назва. І, значить, монтуємо зараз оцей ряд, друзі, і приварюємо наші закладні. Приварюй. Да, я покажу нашим читачам. Отака, бачите, ось закладна вам. Ще вона забетонується. Все буде чудово. Дніпро М. Друзі, дуже гарний оцей апарат, професійний. Ще брав я його, не знаю, років сім назад. Дуже гарна сварочка. Так, поїхали. Захист проводів, все, бачите, все круто. Електроди Дніпро М. Е, все Дніпро М. <laughs> О, все, не хочу я знімати. Зайця зловив. Друзі, і показую ж вам. Ось такі будуть закладні. Завтра вже ми там все їх клейком, там все, бетончиком, все буде чудово. Слідкуйте, завтра ми плануємо все ж таки бути тут цілий день, дай Бог, щоб все вийшло. І цілий день будемо вам знімати відоси про електроворота, електрохвіртка, домофони, дроти, все вам будемо показувати. А також спробую попасти в будинок всередину і вже вам показати там внутрішні роботи. Слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, а також задавайте запитання, друзі. Кому потрібна консультація, звертайтесь. Чим зможемо, допоможемо.